Добрий день. Продається будинок в селі Свидівок Черкаської області, Черкаського району, на вулиці Богдана Хмельницького. Земельна ділянка приватизована площею 19 сотих під житлову забудову. На ділянці збудований ось такий чудовий будинок. Цегляний, на цокольному поверсі з мансардним третім поверхом. До будинку підведено електроенергію і газ. Ось стоїть газу на території двору. Поруч хвойний ліс і житлова забудова. Будинок капітально збудований з внутрішніми роботами черновими. Ось лічильник на електроенергію. Спуск на цокольний поверх і на мансарду. У будинку маємо таку залу. Штукатурено, проводку проведено. Спальна кімната, кухня і друга спальна кімната. Тут санвузол. Приміщення під санвузол. З спальні відкривається видно заднє подвір'я і на луг. Також маємо мансарду. І з неї відкривається чудовий вид на луг. Велика мансарда. Гідроізоляція зроблена. Вікно одне, вікно друге. Всіх, кого зацікавив даний будинок, звертайтеся за вказаними номерами телефонів. Запрошуємо вас на перегляд.